Так. Тут є мильце дуже класне, воно мені дуже подобається. Купила і здивувалася, яке воно кльове. Виробництво взагалі Мехіко, прикиньте. Тут долар 59 плюс податок 15%. Воно таке зелененьке. Коротше, виробництво Мексика, Мехіко. Називається "Ірландська весна", продається в Канаді, і воно таке зелене. Воно дуже свіжо пахне. Воно запаковане, ну просто зеленого кольору. Дуже вам раджу, <laughs> якщо ви можете спробувати. У китайців строго все. Будь ласка, покупки робіть з нашими кошиками, а не вашими сумками, у яких може бути подвійне дно, да? Так що пішли, по кавунчика йдемо. Ми знаємо, куди ми йдемо. Ну що, який кавунчик беремо? Я вже брала один-два дні назад, був хороший. Не занадто, щоб жовтий, але що коли по ньому вдариш, він відзивається. Цей, мабуть, візьму зараз. Блін, селера, будемо давити сок. У мене тут є соковижималка в Канаді. Це дуже добре для здоров'я. Беремо. Селера, лимончик. Ну от. Морква, це таке самий простий сік. І яблуко. Так, морква. Взагалі зелень в магазині, бачите, у китайців в основному продається. В канадських магазинах, ні, теж є зелень, але тут є якось більше. Може, такої взяти? Великої моркви, а не маленької. Ціна така сама, коротше, і порізати. Щось мені більше морква здається, більш така солідна вона. А вам? Да, візьму велику моркву, дві морквини такі от. Можна додати буряк до соку, але це на любителя. Це він стає такий масляний, тоді він дуже. Якщо багато буряка, можна блюнути взагалі від того соку. Залежить від рівня зашлаковки організму. Все дуже індивідуально. Червоний перець. Коротше, в мене придумала племінниця червоний перець їсти з гірчицею. Якщо дуже їсти хочеться і хочеться здорову їжу, і щоб <laughs> довго не готувати. І слухайте, це так смачно, капець. Ну, вона молодець. Так, джекфрут, я його в Бразилії колись пробувала. Манго, так, яблука, яблука, нам потрібні яблука, щоб мінімальні були складники на сік. О, мені колись купував мій учень з Кореї співу, приносив мені такі яблука в таких кожушках. Мило було. <laughs> Він їх тут брав. Джекфрути розфасовані. Ну, це не те саме, що дуріан, звісно. Ну, теж прикольно. Так, яблучка. Яблучка тут коштують не менше, ніж манго, я вам скажу. То, що вони живуть, вони ростуть в такій зоні, яка віддалена звідси, я так розумію, тому Тому яблучка цінуються. А от рис дешевий, рис капець. Я рису тут наїдаю стільки, що мені в Україні рису і близько не хочеться, знаєте, так взагалі рису не хочеться ні на йоту. Коротше, кокоси, знаєте, як перевірити, щоб гнилий не був? Отут, де в нього така штучка, треба понюхати, коротше. <laughs> Якщо воняє пліснявою, значить гнилий. А воняє таки, смердить. Я купила колись вже такий. Його ж як розбиваєш, ці дірочки спочатку. В общем, продовбуєш, виливаєш рідину. І якщо вона так дуже дивно пахне, значить всередині прогнивший кокосяндр. Його краще нічого з ним не робити. Ну, але бачите, продають. Люди шукають лоха. Знаходяться ж таки. Я з дитинства багато всього ношу. Інакше багато в житті пропустиш. Ще й телефон, бачите, виняла, поки тримаю, ну, бо важко. За ручки не візьмеш, бо відірветься маленький пакетик. Коротше, і треба ще ж понюхати ці квіточки, вони тут розцвіли в нас, понюхали. Пахнуть круто. Супер. І тепер треба знову по-новому взяти їх. Коротше, оп. Та, воно в житті тут і зараз життя то відбувається. Тут вишка 5G, 5G. <laughs> Колись йшла, тут, коротше, голуб валявся мертвий. От, щось, може, з цими антенами бути справді не так. Хто в курсі теорії змови, да, теорія заговора, <laughs> той в курсі, ну зараз я візьму, зручно знов піду. Колись Avon таскала, пам'ятаю, пару років з собою замовлення, коли в універі вчилась. Ну, тобто, я собі не уявляю, скільки людина в житті якби всього не добачить, не довідчує, не спробує, не дотестує, якщо вона відмовляється таскати одночасно всякі сумки. Там спортивна сумка з одягом на там капуейру, якісь <laughs> покупки, якісь, ну, книжки. Ну, коротше, так все життя носиш. І ті, що за нами зверху дивляться, ми, мабуть, як ті мурахи, носимо тільки пакети.